Доброго часу, друзі. Значить, у нас Волинська область, місяць травень 2024 року. Таке зробимо відео для архіву. Ну, це наша зимова робота. От бачимо, де кілочки, зараз пройдемося біля деяких, подивимося, що це саме є. Це наша зимова робота, це наша зимова посадка фундучка. Ось так він виглядає на даному етапі. Значить, якісь пташечки зробили діло, це все до каси. Значить, така коротенька історія. Значить, бачимо ворота в новий сад, в новий невеличкий сад. Купив чоловік, товариш мій, діляночку, і вирішено було закласти тут такий міні-садок фундука. Тут близько 70-75 дерев, рослин влізло ще, поки не дерев, формуємо їх на штамбі. Значить, є кілька сортів в садку, ну але не про це. Формуємо їх штамбом. Висота штамба 60-80 см, але чекаємо прикореневої порослі. І з прикореневої порослі будемо формувати вже те, що нам треба. Ну, чесно, дивлюсь відео фундукарів і по-доброму заздрю, є можливість профрезувати, під чорним паром тримати. У нас такої можливості нема. Отже, в травні ми боремося з травою. Ось була така трава за допомогою того китайського, що вдалині лежить, знищувача бензину. Скажімо, більше бензину він їсть, зелений в траві, його погано видно. От, бачимо сам бензин, більше бензину він їсть, як роботи робить. Ми боремося з травою. Ну, тут сусідська діляночка виглядає, такі більш великі вже дерева ростуть, певно, раніше посаджені. В нас же виходить ось так. Значить, поїхав товариш на схід, а ми тут йому маємо навести порядок і поки є можливість підтримувати цю ділянку в порядку. Ну от, обламували ми бруньки, щось попропускали, ну але це не важливо. Зимова посадка. Садили ми взимку, купали невеличку ямку, забивали кілка, засипали землею і проливали, хоч і було волого, де-не-де навіть стояла вода, проливали калійним розтконцентратом. Ну, замічено, що лучше рослини стартують. Ось так непогано виглядають рослини, деякі крепше, деякі слабше, але поки що я бачу, що рослини пережили, скажімо так, 100%.
Ну, далі нам треба буде просто доглядати за садом, може, щось трошки підживимо його по листу, оскільки в землю підживляти, ну, немає тут поливу, не будемо. Може, завтра візьмемо грабельки, які сьогодні ми забули, і трошки позгрібаємо, де більше трави, попідкидаємо під кущики, щоб тримало вологу. І так, я думаю, в нас все потихеньку вийде. Отже, таке от відео виходить архівне. Є там, звичайно, деревця в нас, рослинки і трішки більші, і трішки менші. Основне, що вони в нас всі вижили і будуть розвиватись. Є тут один нюанс на цій ділянці, що мені не зовсім подобається. Це, значить, борщовик. Ну, ми його трошки обробили гербіцидом. Щось він не тьмяніє сильно, але й не росте. Ну, може, він і погорить. Значить, щодо крепших рослин, то вони виглядають приблизно ось так. Звичайно, таку рослину шкода зрізати, але, на щастя, ми тут вже маємо прикореневу поросль, і як вона підніметься, ми цю рослину заберемо і з прикореневої порослі сформуємо те, що нам потрібно. Ось таку чоловік має зону для відпочинку. Така, значить, невеличка будка, всередині столик, там вон видніється мангал, колодки. От, і червонолистий сорт сирена. Це така декорація в районі зону відпочинку. Ну, горішок, повторюсь, на сирені. Це урожайний сорт, горіх невеликий, от, але смачний. Ну і його досить багато. Ось так виглядає наша поки що така мініатюрна сирена. Думаю, за цей рік нам вдасться підігнати. На цьому, друзі, будемо завершувати наше таке архівне відео. Всім вам бажаю міцного здоров'я, мирного, безхмарного неба. Ну і пам'ятаємо, все буде Україна.